Привіт, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомство із звуками та буквами. Розгляньте малюнки. Що ви тут бачите? Рак, риба, равлик. Всі ці слова починаються на звук Р. І стоїть він на початку слова. Повторіть ще раз. Рак, риба, равлик. Звук Р позначаємо літерою Р. Звук Р – це приголосний звук. Нагадаю вам, що приголосний твердий звук позначаємо однією рискою. Давайте виконаємо звуковий аналіз слова рак. Перший звук Р. Приголосний твердий. Позначаємо однією рискою. Другий звук А. Голосний. Позначаємо кружечком. Третій звук К. Приголосний твердий. Позначаємо однією рискою. А тепер, малята, подивіться на екран. Яку вітамінну зелень ви бачите? Так, це кріп. Де ви в слові кріп чуєте звук Р? У середині слова. Повторіть ще раз. Кріп. Але чуємо ми його м'яким. Пом'якшує його звук І. Давайте виконаємо звуковий аналіз цього слова. Перший звук – звук К. Приголосний твердий. Позначаємо однією рискою. Другий звук Р. Спробуйте, дітки, вимовити Р. Вимовляється м'яко. Отже, це приголосний м'який звук. Позначаємо двома рисками. Наступний звук І. Це голосний звук. Позначаємо кружечком. Четвертий звук П. Приголосний твердий. Позначаємо однією рискою.
А зараз, малята, послухайте та знайдіть слова без звуку Р. Рука, рись, ромашка, ананас. В якому слові ви не почули звуку Р? Так, вірно, це слово ананас. Молодці, дітки! Ви сьогодні чудово попрацювали. До зустрічі!